Решітка, вона має е, гравіровку, ось таку, бачите, виробник InnoGreen, Польща. Це у нас далі вони мають ось такі, бачите, такі якісь е, кружечечки. Це для того, щоб відслідковувати, з якого матеріалу воно було зроблено, з якої партії сировину, сировини було зроблено, на якому станку це було зроблено. Кожна ця, на кожній цій решітці є ось такі позначки. Тобто завод, який відповідає за свою продукцію. Завод, який працює з Францією, з Англією. Тобто ось таких решіток роблять парковки е, саме для грузових машин. Тобто фура спокійно може їхати по ній, легкові машини можуть їхати по ній і працюють на всю Європу. Тепер і в нас в Україні будуть ось такі різні решітки. Це, наприклад, береться або для газону, або десь для ставків, для склонів якихось, щоб земля не з'їжджала. Тобто вона гнучка, ось конкретно оця дуже така гнучка. Дивіться, я її складаю вдвоє, вона нічого не ламається. Все з нею, все окей, все чудово. Ці так само, вони теж такі ніби якби прорезинені, тобто вони м'які. Температура експлуатації від мінус тридцяти до плюс вісімдесят, тобто стійка до всіх атмосферних явищ. Є для аеродромів, є для парковок, є для доріжок, для всього є будь-яка. Тобто є в великих об'ємах, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю.